Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і ми сьогодні будемо знову говорити про книжки. В цьому відео вас чекає сум, депресія, абсурдність, невизначеність, непізнаваність, песимізм, диктатура, тиранія, відчай та інші веселощі. А все тому, що говорити ми будемо про дуже абсурдний роман Беккета «Уот», а також дві відомі антиутопії – це Євгеній Замятін «Ми» і новенька 2084 Буалема Сансаля. Починаємо веселитися. І почну я з ірландського письменника Самуеля Беккета, який був другом Джойса, який багато писав про Марселя Пруста, який був засновником театру абсурду, який захоплювався вченням Рене Декарта та психоаналізом. І я думаю, ви вже можете трішки уявити, що вас чекатиме під цією обкладинкою. Самуель Беккет народився 13 квітня 1906 року в Дубліні. Він мав дуже серйозне протестантське виховання, навчався в престижній школі, вчився він дуже добре, був спортивним хлопчиком, але дуже замкнутим і все життя своє дуже важко сходився з людьми. Також Беккет пізніше викладав в одній з шкіл Франції, але викладання йому швидко набридло. У нього були дуже багато трагічних моментів в житті. Померла була в один момент його кохана кузина, яку він любив, і його батько. Беккет через це впав в депресію, переїхав назад в Ірландію, і там він саме познайомився з психоаналізом. Пізніше, в 37-му році, він остаточно переїжджає в Францію, і коли в 40-х роках Гітлер окуповує Францію, Беккет опиняється в русі спротиву, змушений втікати в далеке село на південь Франції. І там він дуже тяжко працює як селянин. Щоб не збожеволіти, вечорами він пише цей роман «Уот», і коли я його читала, то вже треба було старатися не збожеволіти мені, тому що це така доза абсурдності та алогічності, що раціонально його сприймати просто неможливо. Помер Беккет 89-го року у Франції. Свої пізніші твори він писав уже французькою мовою, а не англійською. В Дубліні його іменем названо один з мостів, і враховуючи песимістичність та депресивність цього автора, мені це здається трішки іронічним. Щодо сюжету, хоча який тут може бути сюжет, але він дуже чітко відображає ту ситуацію, яка склалася на той час у світі і в житті самого Беккета. Роман розповідає про містера Уота, який з'являється для нас ні звідки, його викидають з трамваю. І в подальшій розповіді він йде на пошуки будинку містера Нота, в якому він починає служити спочатку на першому поверсі, потім на другому поверсі, а потім, коли приходить наступний слуга, він знову йде на вокзал, і в кінці, ми так розуміємо, він опиняється в божевільній. В іменах головних героїв уже криється якась розгадка до головної ідеї твору, тому що це, знаєте, як людина, яка постійно шукає відповіді на своє запитання. От, вона питається Бога, Всесвіт, цей світ, як їй жити, в чому цей сенс життя, і намагається пояснити дуже багато якихось речей. І хоча вона, Уот служив містера Нота там і на першому поверсі, на другому поверсі, намагався його зрозуміти, намагався зрозуміти устрій його будинку, його звичаїв, самого містера Нота, він ніяк не наблизився до якогось пізнання, і Всесвіт чи Бог відповідає йому «not», тобто ні, нічого. І в кінці Уот опиняється, в принципі, там, звідки він і почав, на вокзалі, і потім в божевільні, намагається все одно знайти якусь відповідь на свої запитання.
Твір, в принципі, це така класика 40-х років ХХ століття, коли сенсу немає, нічого не пізнавано і Бог помер. От, але з іншого боку, через іронічність, навіть я б сказала, гумор Беккета, роман стає дуже унікальним, дуже цікавим. Також Беккет в цьому романі грається з текстом постійно, тут дуже цікаві семіотичні одиниці, різні логічні конструкції, коли одне і те саме речення може займати, наприклад, десь 2-3 сторінки, і в ньому просто представляються слова, або коли будь-яку ситуацію Уот обдумує зі всіма можливими варіантами, які тільки може бути, тому що може бути так, а можливо так, а можливо ще така обставина. В кінці ми так і не знаємо, що є правдою і як є насправді, і, як ми розуміємо, нічого зрозуміти і пізнати не можна, як би Уот не намагався це обдумати. І навіть розмова самого Уота, вона дуже незрозуміла. Коли він вже в божевільні і спілкується зі своїм другом, то той розказує свої спостереження і каже, що інколи він, наприклад, просто переставляв слова в реченні, інколи він всі слова говорив задом наперед, інколи він там перше слово говорив задом наперед, а інші просто переставляв. Ну і цих варіантів теж може бути безліч. Я не знаю, чи я до кінця змогла осмислити цей роман, і не знаю, чи це можливо, але я точно буду знайомитися ще з творчістю Беккета. Дуже хочу прочитати його п'єси, особливо знамениту «Чекаючи на Годо». Також думаю, що перечитаю ще цей роман і попередній, який я читала, це трилогію про Молоя. До речі, в цьому романі також йде мова про такого божевільного, який знаходиться в пошуку, тільки там він шукає свою матір. Я тільки знаю, що Беккет – це геніально, і я хочу читати ще, і заохочую і вас познайомитися. І перейдемо до наших антиутопій. Я почну з Євгенія Замятіна, з його роману «Ми», який якраз є першим в жанрі антиутопій, і яким надихався Орвелл та інші. Замятін є російським письменником, він підтримував соціалізм, більшовиків, але разом з тим і критикував їх дуже багато. І коли в 20-х роках він написав цей роман «Ми», то радянська влада в цьому вбачала критику самої себе, хоча Замятін не те туди закладав, і роман друкувати не дозволили. Також його дуже цькували, цензурували, не давали друкуватися, він декілька разів був в тюрмі. І тоді Замятін попросив Сталіна про дозвіл на виїзд за кордон, і за сприяння Горького йому це дозволили. І помер уже Замятін у Франції, саме за кордоном був опублікований цей роман. Роман розповідає про країну, в якій все підпорядковано логіці та математиці і в якій зовсім немає місця для почуттів. Після 200-літньої війни людей, яких вижили, їх загнали в це скляне гетто, в це скляне місто, де вони живуть в скляних прозорих будинках, ходять на роботу, чітко виконують розклад, який для них написали, гуляють площею по 4 маршем, мають спеціально визначені сексуальні години та сексуальних партнерів і мають тільки одну годину особистого часу. Цей роман побудований в форматі щоденника одного з номерів, тому що вони не люди, вони іменуються номерами і ходять в уніформах. Це Д-503, він будівничий інтегралу. Інтеграл – це такий корабель, який мають запустити в космос і нести цю благу вість про їхнє ідеальне суспільство для ще диких народів, які, можливо, десь є на інших планетах.
Також за прозорою скляною стіною цього міста є зелені джунглі, в яких ще залишилися жити люди. Вони їх залишили там просто голими і без будь-яких засобів для існування, тому що все було знищено. Вони просто перетворилися в таких первісних людей, обросли шерстю і там якось виживають. І, звісно, туди ніхто не може вийти. В цьому місті панує ідеальна чистота і порядок, там все рівне, виміряне, всі їхні закони підпорядковані законам математики, і найбільший страх, наприклад, Д-503 – це ірраціональність, це як видобувати корінь з мінус одиниці, що його там завжди переслідувало. Але за іронією долі, таки ця ірраціональність з ним трапляється у виді І-330, яка з'являється в його житті, в яку він дуже сильно закохується. Ця І, вона є членом підпільної організації, яка намагається влаштувати революцію і розвалити цей весь устрій. Країною править благодійник, охороняють порядок хранителі і час від часу в машині знищують тих, хто думає неправильно, в кого закрадається страшна хвороба, яка називається у них фантазією. І ця машина просто знищує людей, з них залишається тільки калюшка. Також відбуваються час від часу вибори благодійника. Ну як вибори? Це свято одностайності, коли всі одноголосно голосують за. І тут ми можемо вгадати радянські вибори, які так, в принципі, і відбувалися. Але на одному з цих свят стається щось нечуване, стається спроба цієї революції, і Д-503 в цьому випадково замішаний. Закінчується роман досить логічно, можливо, не зовсім щасливо для певних персонажів, але з іншого боку, у мене навіть в процесі читання виникали якісь сумніви, тому що Д-503 настільки чудово описував це суспільство, він був справді настільки щасливим, він настільки хотів, щоб цей порядок зберігався, він не хотів його руйнувати, він був таким істинним сином своєї країни. І оця його щасливість змушувала задуматись мене, тому що питання головне, яке в книжці стоїть, що коли ти свобідний, коли ти маєш свободу, ти не можеш бути щасливим, тому що ти метаєшся, ти переживаєш, в тебе є пристрасті, почуття, любов, ненависть, гнів і так далі. І хіба ти можеш бути в цьому всьому щасливий? А в їхньому суспільстві свободи немає, за них уже все вирішено. І тому вони безтурботні і щасливі. І справді манера, в якій герой це все виражає, вона переконує. І книга читається дуже легко, вона дуже світла, попри ту тему і ті жахіття, які в ній описані. Справді питання поставлені дуже цікаві і можна дискутувати. Книжка, можливо, не дуже якийсь там шедевр, але мені дуже сподобалося, я її з задоволенням прочитала, проковтнула буквально за день і дуже рада, що я мала можливість нарешті ознайомитися з цим твором та ще й в українському перекладі, в дуже гарному виданні.
Це ще одна антиутопія в список моїх прочитаних, тому що антиутопію я дуже люблю. Цією книгою я задоволена, вона мені дуже сподобалася, і я буду продовжувати ще знайомитися з книгами цього жанру. Ну і остання книга – це Буалем Сансаль, 2084, Кінець світу, нова утопія, написана буквально минулого року. Буалем Сансаль є алжирським письменником в своїй країні. Він практично заборонений і не друкується, тому що він критикував і владу, і ісламістів. Зате у Франції його дуже люблять. Ця книга теж зібрала майже всі можливі французькі літературні нагороди. Я на цю книгу мала дуже великі очікування, мені подобалася задумка автора, і я навіть розуміла, яка би вона мала би бути, але нею не стала. Тому що, звісно, книга сприймається як продовження Орвелла, його 1984, і так воно і є. В цій книжці автор про це згадує, це як попередник країни Абістану, про яку говориться в цьому романі. Абістан – це країна, в якій панує релігійна диктатура. У ній є єдиний бог Йолах, Абі його делегат. Там панує абімова, вчаться вони за Гамулом, за основною книгою цієї релігії. Декілька разів на день відбуваються обов'язкові молитви. І думаю, всі ми можемо з вами дізнатися, вгадати, про яку релігію тут йдеться. Країна ця дуже велетенська, люди живуть в великих злиднях, подорожувати нею можуть тільки паломники, які мають на це дозвіл, вони там записуються в таку чергу, і їх відправляють по різноманітних святих місцях, які в цій країні є дуже багато. Аті, головний герой цієї книжки, знаходиться в санаторії для туберкульозників, де він лікується. І там він зустрічає багатьох паломників, які туди приходять, і від них дізнається, що, можливо, десь там за горами є кордон, а за їхніми віруваннями ця країна безмежна і кордонів немає, бо вони вже всіх ворогів перемогли. Від цих розмов з паломниками в Аті зароджується сумнів, він повертається в своє місто, знаходить там друга Коа, з яким знайомиться, і вони вже разом розмірковують над цими проблемами. Вони разом відправляються в гетто, яке знаходиться за містом, де ще живуть люди, ну, досить вільно, їх там огородили високою стіною, туди дуже важко потрапити, але можливо, тому що вони ведуть нелегальну торгівлю. Це теж нам нагадує орвелівський твір. Пізніше Аті з Коа вирішують піти в столицю, щоб дізнатися правду про те, як насправді все влаштовано, де є правда, де ні, щоб зміцнити свою віру. Там на них чекає дуже багато пригод, вони будуть втягнені в боротьбу еліт, для декого це закінчиться трагічно. І я не буду вже вам розказувати, чим закінчується книжка, ви прочитаєте, зробите свої висновки. З одного боку, здається, що твір справді дуже достойний, ідея взагалі прекрасна, справді дуже актуальна тема, так про неї всі говорять, але, в принципі, тут виписано вона теж своєрідна. Але з іншого боку, у мене якісь неоднозначні відчуття від цієї книги, до кінця вона мене не переконала, здалася мені дуже, я ж кажу, такою рваною і неоднорідною. Але з іншого боку, я рада, що я її прочитала. Думаю, що це буде знаковою книжкою в літературі і в історії ця книга, цей роман залишиться, тому і прочитати її варто.
Таке у мене вийшло абсурдно антиутопічне відео про дуже цікаві книги. Вони всі по-своєму чимось геніальні. Надіюсь, що вам було корисно про це все почути. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей, бувайте!